Сьогодні українці відзначають День вишиванки. Тисячі людей одягли національний стрій на роботу, в університет чи просто на прогулянку, як символ єдності українського народу. Третьокласники дев'яносто дев'ятої столичної школи провідали наших бійців у військовому шпиталі та подарували їм символічні паперові сорочки.
Всі діти в вишиванці, всі приготували подарунки вишиванку кожному бійцеві і великі вишиванки, які потрібно повісити в палаті, щоб бійці бачили, що це свято і щоб теж їх підтримати в це свято.
Вчора ми провели з ними бесіду. Я сказала їм: діти, можливо, вам вдасться побачити таке, чого ви ще не бачили в своєму житті. Важко поранених воїнів. Ви готові? Можете не йти. Ні, всі стовідсотково діти прийшли, разом з ними ще й батьки.
Ці дітки у госпіталі вперше. Кажуть, напередодні візиту трішки хвилювалися, але вірять, їхні малюнки та побажання допоможуть воїнам якнайшвидше одужати.
Здоров'я, щастя, перемоги і щоб вони швидше одужали. Що? Щоб мирне небо, небо було на голові. Ну, щоб завжди було дуже добре, добро тільки було, щоб не було зла, щоб всі дружили, щоб одужали швидше.
Це не перша патріотична акція, організована вчителями та вихованцями школи. Раніше вони вже збирали гроші на операції пораненим воїнам. Для цього проводили ярмарки, влаштовували концерти.
Ми зібрали на благодійній ярмарці більше одинадцяти тисяч гривень і провели ось виставу, діти дали, і вони зібрали більше вісьми тисяч гривень. Разом це було десь в сумі біля двадцяти тисяч. І виникла така потреба в допомозі саме людині, яка вже була поранена, якій потрібно було наша допомога. Ми допомагали дуже цікавому хлопцеві Руслану Карпюку, якому двадцять чотири роки, в якого відірвало руку в плечі і йому спасали ногу. І всі ці кошти ми ціленаправленно передавали на операцію.
Разом із дітьми до шпиталю прийшли і їхні батьки. Подарували пораненим солодощі та привітали зі святом.
Такі сім'ї патріотичні, виховані такі сім'ї, і дитина виховується в сім'ї, а вже я в школі продовжую, не покладаючи зусиль, працюю. Працюю з ними дуже багато, бо я вважаю, а хто як не ми. Тому що на сьогоднішній день вчитель на вчителі така місія. Виховав, я спокійна за майбутнє, тому що я вкладаю дуже багато в дітей.
Діти запевняють, неодмінно провідуватимуть українських героїв і надалі. І вірять, що зовсім скоро в Україні таки настане мир. Ірина Зінчук, Володимир Стройков, Час Че.